І всім привіт, з вами Х три тисячі і це є дюп. О, пропала якраз і там стріла, бо в мене стрілів скелет. <laughs> І два дюпа я сьогодні покажу, може трошки більше раз. <laughs> Ну, коротше, два. Покажу вам сьогодні. Коротше, перший дюп. Це і треба сундучок. Вот, любий сундук. Ну, я такий завжди переключив. Е, кам'яну транспортну трубу і обсідану, обсідану. І треба ультиматки. Ну, можна не ультиматки, що там хочете, там сонячні панелі, всякі таке. Е, і вот, кидай, от я вам покажу. І треба водяру. Ну, що швидко ламає. Ну, щось таке. І ми отак беремо. Е, чи, щоб адміністрація не бачила. Я шуткую. Я зараз в одиночку. Ой. <laughs> Е, коротше, вот. Показуємо. Кинули дві штучки, зламали. Хопа. А во, друга, я подумав, що пропала. <laughs> Е, давайте ще раз. Ну, буває, не виходить, звісно. О, кидаємо. Розбили. О, бачите, вже три. От, от, е, іменно суть отак закінчається, що ми кидаємо, тепер три, ламаємо, п'ять. От, буває п'ять, може бути зразу чотири. Ми далі кидаємо. Хопа, зламали. Два. Ну, бо дійшло сюди. <laughs> Ну, буває, що доходить, і тоді теж, типу, не виходить. Кидаємо, ламаємо. Сім. Ну, то як повезе вам. Хопа, ламаємо. Вісім, бачите? Просто там дійшло. Давайте. Подюпаємо ще капельку десь, дійдемо до... Нічого не пролетіло. Кидаємо, кидаємо, кидаємо. Ламаємо. Кинули, типу, сюди. Ну, не вийшло. Зламали. То вже скільки? Нічого не пішло. дванадцять, бачите? То отак, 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 отак. Хопа! Ламаємо. Ага. Ви, ви побачили мій нік. Я граю на стрімкрафті. А це на стрімкрафті, коротше. Оп. Опа. Опа, зламали! Ура! То есть, <laughs> типа, ну, короче, просто. Так, п'ятнадцять. Ну, ви бачите, отакий дюб, короче, ой-ой. А, ви думаєте, що це фейк? Ні, це ніякий не фейк. Його кидаємо, ставимо, що хочемо. Останній раз я вам покажу, тут ставимо. Ну, що хочете з ними. Не знаю, вони все заряджають, все нормально. О, ще я покажу. Хопа. Опа. Опа. <laughs> Фейл. Вибачте, отакий фейл теж буває. Та-та-та-та-та. Хопа, зламали. Хопа, є. Ну, коротше, ви, блін, ви мене поняли. От все. Так поставлю, бо не потрібно.
І модератори, адміністрація ніяк не дізнається, якщо ви будете. От ні, якщо у вас буде отак все ставити на горі. Блін, блін, стій. Зробимо день, бо якось вам погано, напевно, видно. Погані тупіці! Тупіці! Ну ви мене, коротше, але і не ставте отак на, на дім, от дуже багато. Ставте так по чуть-чуть, щоб не, не запалювали. Другий, другий, останній. Той дюб, почекайте, залечу, нормально. Так буде дюб. Тут буде дюб. Ем, ящик для інструментів. Ну, він вже майже пофіксений, але у мене на стрімкрафті він не пофіксений. Вот дивіться, від... відкриваємо, ложимо інструментики. Подождіть. Ложимо інструменти. І треба викинути і відкрити його. Ну, ніби отак. Не вийшло. Ну, не з першого разу виходить завжди. Ну, буває. О, а не вийшло, бачите? Забираємо. Хова-хова. Беремо, відкриваємо. Опа! Є! І тут є. Так, а для чого я забрав, я тупіца? Ой, як мене бісить це буває. Ну, я туп. Я тупіца. Ну, от скажіть, ну, блін. Ти. Ну, що це таке? Ну, ну, ну. Не відкривається. Добре, давай ще раз. Так, просто зроблю. Тупіца. Ну, що ти воно? О, викинув. Не заб... А, забираємо! Тепер забираємо. От я тупіца, скажіть. Так. Ну, короче, щось мене залагало. Ви мене поняли, от і тут теж залишається. Ну, ви поняли, поняли. І воно не фейк, воно все копає, воно... А, я не можу. Ай, почекай, почекай. Це з того, це не фейк. О-о-о! Херобрін! Так. Ну і ми будемо закінчувати так епічненько. Зараз будемо показувати, як ми будемо закінчувати це. Закінчувати. О! Бачите, як я вмію? Ви так вмієте? Якщо вмієте, то ви молодці. Стійте. Бляха-муха. Опа, все. То не ті! А! Фейл. Ні. Блін.
Все, хватить. Залагало. Що це таке? Тупий. Так, знімемо план, якось не гарно. І ми будемо закінчити отаке епічненько, так не не не. Ну і, і ми будемо закінчити всім. Bye-bye! Ні, блін, якось тупо. Bye-bye!